Його непересічна історична постать і сьогодні викликає захоплення одних і пекучу ненависть інших. Є предметом дискусій та скандалів. Факти його буремного життя, політичної та військової діяльності десятки років безжалісно фальсифікуються, породжуючи численні міфи та легенди. Так ким же він був, Роман Шухевич? Захисником рідної землі, інтелектуалом, музикантом, красеним військовим чи вбивцею і зрадником? Роман Йосипович Шухевич народився у тисяча дев'ятсот сьомому році у Львові в дуже відомій українській родині. Його прадід першим в українській літературі перекладав Вергілія, Шиллера, Скотта. До посмертного видання його творів передмову писав сам Іван Франко. Дід був автором найґрунтовнішої праці про гуцулів «Гуцульщина». Батько був суддею у містечку Краковець, де проголосив маніфест Західноукраїнської Народної Республіки. Мати була дочкою сільського священника. За свою діяльність батьки Романа були вислані з України, де вони і померли. Він отримав гарну освіту і був унікальною особистістю, поєднуючи і гострий розум, і мистецькі таланти. Закінчивши Львівський політехнічний інститут і отримавши освіту інженера-будівельника, він навчався в музичному інституті імені Лисенка, чудово грав на фортепіано, і навіть за кілька годин до смерті з його квартири лунала мелодія Гріга. Був великим прихильником спорту, прекрасно володів шпагою, любив мандрувати і на човнах пройшов з Галичини в Балтику. Успішний бізнесмен, який з другом створив першу в Галичині рекламну фірму. Йому б судилося велике майбутнє десь в аристократичних колах Варшави, Відня чи Лондона, якби не його безмежна любов до України та прагнення зробити її вільною та багатою європейською країною. Ще гімназистом він став членом Української військової організації, керівником якої був Євген Коновалець. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому голод на українських землях вразив весь світ. Відплатою за це стало вбивство радянського консула у Львові, яке організував Роман Шухевич. У квітні тисяча дев'ятсот сорок першого року очолив військовий відділ Організації українських націоналістів. Розуміючи, що організація не має достатньо коштів, українські землі розділені іншими державами, намагався знайти потужних союзників для боротьби. Цим союзником він вважав фашистську Німеччину. Проте як тільки влітку сорок першого проголосив у Львові про створення самостійної української держави, розпочалися репресії з боку німецької влади щодо самого Шухевича та його побратимів.
Саме тому він переходить у підпілля і займається створенням Української повстанської армії. Із серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року головнокомандувач УПА, чисельність якої сягла до ста тисяч вояків. У листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього року організував на Львівщині конференцію поневолених народів Сходу Європи і Азії, в якій взяли участь представники тринадцяти націй. Одне з гасел конференції – «Смерть Гітлеру і Сталіну». У березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року німецькі спецслужби провели у Львові масштабну операцію з арешту головнокомандувача УПА, якою особисто керував шеф гестапо Генріх Мюллер. Врятувало Романа Шухевича вчасне попередження повстанської розвідки. Розробив план партизанської війни малими відділами «Дажбог». Українські повстанці створили унікальну мережу бункерів, подібної якій не було у світі. Жоден із них не був схожий на інший, аби їх не можна було викрити. У бункерах було продумано все, аж до вентиляції. Досвід підземного будівництва УПА дотепер вивчають у військових академіях провідних країн світу. Понад десять років ця армія наводила жах на тих, хто намагався поставити на коліна український народ. Було заарештовано всю родину Романа Шухевича. Дітей передали до спецбудинку на Донбасі. Син Юрій провів у таборах сорок один рік і вийшов лише в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Сам головнокомандувач УПА загинув на світанку п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. На його затримання було задіяно понад тисячу солдат з наказом взяти живим. Проте він не здався без бою. Важко поранений, він застрелився, щоб не потрапити в руки ен ка ве ес. Колись легендарний головнокомандувач сказав: «Ми усі вояки УПА, і всі підпільники, зокрема і я, свідомі, що раніше чи пізніше нам доведеться загинути в боротьбі з брутальною силою. Але запевняю вас, ми не будемо боятися вмирати, бо вмираючи, ми будемо свідомі того, що станемо добривом української землі. Це наша рідна земля, потребує ще багато добрива, щоб у майбутньому виросла на ній нова українська генерація, яка довершить те, що нам не суджено було довершити». Сьогодні ця нова українська генерація гідно довершує їх справу. Довершує заради того, щоб вже наступна українська генерація займалася лише розквітом та розбудовою своєї держави, мирної, вільної України. Пам'ятаємо, перемагаємо!